Друзі, привіт! Часто питають, як їхати, коли дощ, коли темно. Ну, от зараз покажу. Коли ви їдете і у вас погана оглядовість, ви бачите дорогу не настільки, як бачите її вдень, то перше, про що треба пам'ятати, це про вашу швидкість. А зараз, наприклад, іде сніг, він одразу тане і все блищить. Асфальт блищить, дорогу погано видно. Це ще не самі погані умови, які можуть бути. Ви бачите моє скло, да, воно блищить і погано видно. Ви для себе обираєте якийсь орієнтир. Наприклад, я по, от в уголочку бачу, що у мене тут іде розмітка. Я буду триматись чітко уголочком по цій розмітці. Наприклад, коли ви йдете по трасі і темно, немає освітлення, дощ, ви просто обираєте для себе якийсь орієнтир, на який ви будете дивитися. Спасибо. Якщо ви їдете по правій стороні дорозі, краще триматись по правій стороні дорозі, то ви просто обираєте для себе розмітку по правому краю або край обочини. Отак обираєте, щоб він був у вас приблизно посередині або далі. І тримаєтесь його. І саме головне, про що треба пам'ятати, про вашу швидкість. Що в умовах обмеженої оглядовості, поганої видимості ви повинні їхати завжди менше, ніж при е, гарних умовах. Тобто, якщо я по трасі їду дев'яносто, при поганих умовах я буду їхати вісімдесят-сімдесят. І нічого страшного. Всі, хто поспішають, хай їдуть вперед. Це ваше життя, воно у вас одне, і ви кожну секунду обираєте, що вам робити.